Професію вчителя змінила на службу у війську. Світлана Мальчевська із позивним «Лана» смілива, позитивна та вольова. Побратими та товариші її ще називають мамою. Зараз вона інструктор з тактичної медицини. Цим займається з дві тисячі п'ятнадцятого року. У дві тисячі двадцять другому пішла до Збройних сил України. За час служби навчилася дивитися в очі смерті.
Нас мавіками накрило, ми виїхали на позиції, це було в іншій бригаді. І всі кричать, що тікаємо, а я стала де, що досить важко мені звикнути до запаху. Запаху крові, ну, кров має запах, і в кожного вона по-різному.
За мирного життя жінка працювала вчителькою початкових класів. З початком повномасштабного вторгнення стояла на блокпостах і паралельно місяць штурмувала військкомат.
З двадцять другого року утворилося Костопільське Д Ф Т Г. Ну і зрозуміло, я ж першенька, треба всіх спасти. І стояли на постах, навчання тоді не було деякий час, потім почалось дистанційне, так, відстояла пост, всіх полікували, провели навчання.
Потрапивши до Збройних сил України, стала парамедиком. Хоч до цього у медичній сфері не працювала. Була на кількох ділянках фронту, зокрема й на Покровському. Хотіла потрапити у бойову бригаду, але не склалося.
Отримала перелом компресійної спини, відпрацювання було виніс пораненого, і потім знову ж таки вже змінилося. Піти в бойову бригаду я собі не могла дозволити в зв'язку з здоров'ям, станом здоров'я. Були відношення, і восьмий полк, хотіла і бойова ребівська бригада, і проходила вже співбесіди, проносила відношення, ну, але в комбата були свої плани.
Зараз продовжує працювати інструктором, навчає військових тактичній медицині. Із службою була пов'язана не завжди. Має вісімнадцять років стажу викладання у школі. Навчати тактичній медицині почала ще там.
Ми досить багато робили для навчання молоді саме, шкільні всі програми, відпрацювання, тактична медицина, тактика, зброя повністю з кулішами. Ну, досить це заходило діткам в ліцеї, в школах.
Чим буде займатися після війни, Світлана ще не вирішила. Спершу перемога. До вчителювання у початковій школі навряд чи повернеться. Сніжана Твардовська та Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.